Рада всіх вітати на моєму каналі. Я для вас підготувала дуже смачну солянку, м'ясну і дуже ароматну. Але найперше обов'язково підпишіться на мій канал, прокоментуйте та ставте свої вподобання. Все, що входить в солянку, я вам залишила на екрані, і також це все буде прописано в описі під цим відео. Погляньте, яка навариста у нас вийшла солянка. І це готувати дуже-дуже просто. Подивіться, яка вона виглядає навариста, така м'ясиста, дуже багато м'яса, дуже багато різних змішаних смаків цієї ковбаски, огірочка. Це дуже-дуже смачно. І це дуже самий простий спосіб, тому беріть собі на замітку. Тепер давайте все по порядку. Різний вид ковбасок я нарізала на тоненькі смужки. Ви можете, якщо полюбляєте кубики, це не має значення, але це дуже буде смачно, коли вони будуть нарізані саме в смужки. Підготуємо наступні інгредієнти, а саме потрібно відварити курячу грудинку, філе, нарізати оливки на невеличкі колечка та натерти квашений огірок, який дає гарну таку нотку кислинку. Ми все це об'єднуємо із ковбасками, вони мають подружити свої смаки, об'єднати їх. І тим часом у мене вже в каструльці кипить вода. Я додала лавровий лист і тепер можу з легкістю додати ось цю всю протушену начинку м'ясну. Також не забудьте додати до цієї смакоти ще одну столову ложку томатної пасти. Нехай протушиться. Получається у нас ось такий наваристий бульйончик. І все, буквально одна хвилинка, щоб воно закипіло, і це просто пальчики оближеш, яка це смакота. Мені прямо зараз знову хочеться все це приготувати, тому що нереально дуже просто і нереально дуже смачно. Готуйте, пригощайте своїх знайомих, друзів, рідних. Це находка, якщо ви ще не пробували або боїтеся і думаєте, що це дуже довго буде. Можу вас запевнити, що у вас все вийде і це буде дуже-дуже просто.